Всім привіт! Ви на каналі Міша HW. Приїхало до мене три посилки, зараз ми разом з вами їх розпакуємо. Давайте почнемо з найменшої. Тут знаходиться те, що мені не вистачає в колекції B M W. Так, е, тут небагато машинок. Ось такий Black Woods Bomb. Такий фургон. Якийсь типу на колесах, типу такого плану. Прем, серія Rail Riders. Цікаво. Я взяв два штуки. Просто я цього продавця купляв е, два п'ятипаки. Один собі, один під замовлення. І тому ось так. І вони різні. <laughs> Тю. Цікаво. Ну як вони різні? Вони не різні, вони однакові. Просто я купував заради ось цієї B M W. Мене її не вистачає в колекції, і після цієї B M W, після покупки, я хотів зробити огляд. Але в зв'язку з тим, що поки мені ось це їхало, я ще купив дві моделі, і огляд відкладається на тижня два як мінімум. Ця серія п'ятипаку дуже прикольна. Тут є, ну, дуже нестидний п'ятипак. Тут Lexus, Ferrari двісті п'ятдесят, до речі, Ferrari така є мейнова. Ось така B M W, це вона Таїланд виробництво. У мене вона така є, але мейнова, хотів я її в запасі, в п'ятипаку верніше. Тому я її купив. Ось такий Мерс і такий вантажівка. Всі моделі однакові. П'ятипаки відрізняються тільки розміщенням моделей. Ну, такий прикол бував в ті часи. Я думаю, що моделі нічим не відрізняються. Стан п'ятипаку непоганий відносно. дев'яносто сьомий рік. І купувавши два п'ятипака, я ще взяв дві моделі. Ось такі, чисто так, можливо, комусь продам. Тому що, ну, непогано виглядають. І щоб просто все одно за доставку платити прийшлось би немало, то я так просто докинув собі два ось таких према.
Так. Наступна посилка ось така об'ємна, але там вона легенька. Або запаковано добре, або воно все там болтається. Ну, в принципі, я як вгадав, там тільки така великий пупирок і машинки. Машинок тут всього п'ять, але машинки дуже круті. Ось такий Мустанг. Відкривається капот, здається. Так. Відкривається капот. Серія Hot Wheels Hot One. Дуже класна, дуже крута серія і дуже воно недешево мені вийшло. Але я купував тут заради однієї моделі, так що це все решта. От, дивіться, вже руки замазані. Напевно, від ось цих або від п'ятипаку. Ну, ось так. Ну, вже як є. Ну, ось такий Мустанг, ну, дуже круто. Метал-метал, це дві тисячі одинадцятий, так, дві тисячі одинадцятий рік. Ну, дуже круті. І дуже крута серія, і дуже недешева. Є ось така Ferrari джі ті о, вона на eBay стоїть п'ятсот доларів. І відстежують дуже багато людей. Тобто я не здивуюсь, якщо хтось з цих людей її купить. Тобто модельки не дешеві. Тобто самі дешеві там, там по районі по десять, по десять доларів, там, можливо, там іноді може попасти деш-, дешевше, але взагалі дуже крута серія з дуже крутими машинками. Ось, заради чого я це брав, заради ось цієї Ferrari. Вона не є супер дорога, але окремо її купляти, вона б до тридцяти доларів як мінімум обійшлася. Ось така Ferrari п'ятсот дванадцять. Ну, блін, добре, хоч ціленька. Це піде собі в колекцію. Ось список всіх Ferrari. Є триста восьма, ще тут джі ті ес. Вона також е, не сильно дорога, там тридцять-сорок доларів. І є еф сорок синя, якщо я не помиляюсь, то вона там ціна варіюється в районі ста. Ось такий ще там був бусик. Бачите, лопнутий блістер. В зв'язку з тим, що моделі тяжкі, метал-метал, пластик тут тонкий, через те трошки лопнуто. Ну бусик просто обалденний. З мотоциклом ззаді. Бляха, це щось, це щось дуже круто. Ну, шкода, що лопнуто, ну нічого. А, тут шість моделей. Так, далі. Тут ось такий Porsche дев'ятсот сімнадцятий. Він, здається, відкривашка.
Так, від... А, бачите, отак трошки от відкривається. Дуже цікава модель. Прям дуже цікава. Тобто, навіть з цього, якщо я щось не продам, то не стидно собі лишити такі моделі в колекції. Так, далі ось такий Volkswagen Beetle. Цілесенький, крутесенький, який завтра вже поїде новому власнику. Дуже класний. І ще там, а, ось такий джип. Ось, думаю, яка то шоста модель. Це Patrol, Roll Patrol. Також ось тут відчувається, що трошки лопнутий блістер. Ну, кажу, моделі дуже класні. Прям дуже-дуже. Джип. Теж метал-метал. Моделі дуже тяжкі. Ось так. Ось така моделька. Ось такий лот дуже класних, цікавих моделей. Особливо Ferrari, Porsche, Volkswagen. В принципі, всі класні. Тобто, <laughs> і решта все упаковочний матеріал. Ось такі папирки і все. Тобто можна було це все легко положити в невеличкий ящик і відправити, і, можливо, я б зекономив би на доставці. Но, як є. І останній лот, це лот Porsche, який мені дуже довго їхав. Тобто, якщо ці дві по краях я замовив відносно недавно, то це я замовив дуже давно. І вона попала в той період, коли дуже туго відправлялися посилки. І мені прийшлось почекати. Но Porsche тут дуже цікаві. Не знаю, чи я щось лишатиму собі. Тут багато повторок. Ну, бляха. І, ну, запаковано тут а, добре. Так. Прям дуже добре. Для розуміння ось так. Один пакован. І ось другий. Тут, здається, в районі тридцяти Porsche. Зараз ми з вами всі оглянемо. Більш нічого нема. Нічого. І ось так.
Тут багато повторок, але повторки дуже круті. Ось дев'ятсот тридцять четвертий Turbo R S R. Ось такий. У мене він був. Був чорний. Здається, тут також чорний є. Є такий, здається, оранжевий. Обалденний Porsche. Мене такий, здається, Замак... Ой, Falcon, верніше. Я не пам'ятаю, чи такий, чи не такий. Тобто, ось така. Всі цілі, битих немає поки. Так, ще таких. Все супер, все ціленьке. Карти також ось чудові, без загинів, без нічого поки. Таких суттєвих. І ще. Тобто мене ось таких темно-синіх буде десять штук. Так, далі. А ось і чорні, які я і казав. Це такі ж само дев'ятсот тридцять четвертий. Їх буде чотири чорні. Поршаки дуже класні. Брав, понятно, я все на продаж, тому що, ну, Porsche, дещо мене, те, що мене цікавить, мене вже давно є. Так, ну, тут повторок менше. Так. Ось такий свіжий дев'ятсот дев'яносто третій джі ті два. Це, це свіжесенький двадцятий рік. Тобто, їх, здається, ще дві має бути. Так, вірно. Ось таких. Чудові. Так, далі. Буде в мене ще три білесеньких. Ось, до речі, ось одна з таких Porsche, які в мене є. Тільки в мене ось така є на короткій карті. Тобто я взагалі дуже подфартило, і через те, що вона на короткій карті, я її лишив собі. Ну, Поршак офігенний. Це топ. Так, далі. А, бачите? Ще одна, одинадцятий Porsche. Так, і в мене буде трохи жовтеньких. Також прикольні. Серія Workshop, це всі Porsche старіші ці. Цим вже от тринадцятий рік, десять років, ось такі. Також карти, все ціле. Ну, це мене радує, тому що клієнти вибагливі. Подавай якнайкраще.
Ну, все чудово. І в одному екземплярі ось такий джі ті три ар ес. Дуже прикольний. дев'ятсот одинадцятий. Дещо цього вже продано і на броні, але дещо ще буде продаватися. З поршиків, маю на увазі. Ось такий в мене розпаковка дуже крутих моделей. Тобто, м-, мені все подобається. П'ятипак собі в колекцію один. Один вже також заброньований. Феррарі собі в колекцію. Решта буде все продаватися. Поршаки всі на продажу. Кому щось цікаво, я телеграм лишу в коментарях. Не в коментарях, в описі до відео. відео. Цікаво, пишіть. Так що всім дякую за огляд. Завтра буде в мене три посилки також, але там буде все собі. Тупо. Тобто там будуть B M W собі в колекцію, Ferrari собі в колекцію. І буде дуже цікава штука, але не буду розказувати яка, завтра побачите. Е, очікую їх завтра, буде невеликий огляд, тому що там моделей небагато, там дуже мало, ал-, але посилки три. А з понеділка, я вже надіюсь, буде в мене трохи більше посилок. Будуть теж дуже цікаві лоти. Так що підписуйтесь на канал, будьте активніші, коментуйте. Дуже дякую за коментарі в минулому відео. Так що всім всього найкращого, всім пока-пока.